Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без тривог та без обстрілів. Дякуємо силам оборони за чітке і ефективне виконання бойових завдань. Ситуація в регіоні залишається повністю контрольованою. Звертаючись до вас, хочу наголосити про, знову-таки, мінно-вибухову небезпеку. Напередодні міну було винесено на Чорноморське узбережжя Одеської області. Її знищено фахівцями військово-морських сил Збройних сил України. Я про це розповідав. Але це зайве нагадування про те, що гуляти пляжами все-таки не потрібно. І тим більше заходити в море, намагатися купатися. Тому що міни викидає на берег або вони детонують у морі. Бережіть себе та близьких. Кожен з нас розуміє, що майбутня перемога – це зусилля навіть не сотень, а мільйонів людей. Не може бути одного вдалого наступу або однієї оборонної операції. Це має бути система військових успіхів. І сьогодні Україна це демонструє. Нам вдалося зберегти систему військового управління. І це найголовніше. Нам вдалося досягнути військових здобутків у 2022 році. Але попереду ще багато роботи. І прошу вас долучатися до цієї роботи настільки, наскільки це можливо. І я знаю, що ви це робите. І за це буду дякувати. Рік складних рішень і дуже гарних результатів. Саме таким, я думаю, стане 23-й рік. Отож, до роботи, попереду насичений інформаційний день, дотримуємось інформаційної гігієни і, як завжди, разом до перемоги. Слава кожному з вас, незламні мої. І, звичайно, ворогові ласкаво просимо до пекла. І посміхніться, тому що цей день має пройти, не дивлячись ні на що, під нашою чорноморською посмішкою, як нашою обороною і нашим наступом. Ворогам смерть. Ми переможемо. До зустрічі!